Чим закінчиться ця любовна історія? А ми тут уже в ссорі, да? Уже поссорилися, уже в ссорі. Е, хтось третій даже міг влізти. Хоча сім'я, все хорошо, да, тут про серйозні отношения. Тут офіційні отношения, сім'я була. От, в когось дітки даже були, да, но е, попався вся или лась, да, е, хто дивиться, е, просто в ловушку. Просто в ловушку, просто в западню, як, як мишка. Да, на, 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 поймали, просто поймали. А надо було не повестись, надо було не повестись, і якщо б не повелись на оцю трьохугольну ерунду, тоді б все наладилось. Все, да, більше того, були б якісь плюшки. Но повелись на оцю трьохугольну штуку, да, і получили в итоге откатик получили, да. І тепер чоловік сам наблюдає со сторони, остався сам і в итоге наблюдає со сторони, що відбувається з його, ну, <laughs> сім'єю, яка осталася, да, в стороні, з його парою, що відбувається, да. Ну, що ми тут? Іноді пишемо, наявляємося, наблюдаємо. Дуже часто людина хоче е, випендритися, якось випендритися, не знаю, для показухи, для якоїсь, для людей, і цим самим причиняє больно і неприятно своїм, не так, як бывшей половині, а як даже родственникам или дітям, да, от даже неприятності доставляються. От, і людина прям любить показувати, показувати, виставляти, там, я не знаю, все в різних соцсетях, різні фотографії, і при цьому позориться постійно почему-то. Вот. Хотілося б прийти помиритися, явитися, прийти помиритися, наладити связь, дуже хочеться явитися. Ну, не знає, не вміє як, не знає, не вміє, не виходить. Це, мабуть, душі для тих, кого обідали розклад, да, щоб ви понімали. Е, хоче явитися, хоче приготувати якийсь подарок, но чоловік заігрався в свої ігри, заігрався в свої ігри, заігрався в свою віддаленість, в своє е, ігру свою отаку на розстоянні, да, що я тобі там буду кидати якісь сообщення, якісь фотографії, а ти розбирайся з цим, як хочеш.